Далі поговоримо про те, як намагається самопроголошений Лукашенко налагодити таку так звану, можливо, навіть підколісну, підкилимну закулісну дипломатію. Дійсно, зміцнити дружбу між Пекіном і Мінськом останнім часом намагається Олександр Лукашенко. І лише минулого року він двічі відвідав Китай. І, звісно, для Сі Цзіньпіна така дружба вигідна, адже білоруський диктатор покірно коритиметься і буде виконувати, очевидно, всі прохання. А от що натомість отримує Лукашенко, можемо поговорити з нашим гостем, який долучається зараз до обговорення цієї теми в нашому ефірі, Дмитро Левусь, політолог-міжнародник. Вітаємо вас.
Вітаю.
Як ви гадаєте, чи справді Лукашенко може діяти абсолютно автономно від Путіна в будь-якій площині переговорів з Китаєм та Сі Цзіньпінем?
Я гадаю, що однозначно ні. Суб'єктність Білорусі не те, що під питанням. Суб'єктність Лукашенківської Білорусі, вона ну, взагалі така достатньо умовна. І певний час, і достатньо, і не достатньо довго, а дуже довго Лукашенкові вдавало, вдавалося, да, якось маневрувати, лавіювати між Заходом і Росією, хоча і тоді було зрозуміло протягом от, ну, там, десятиліть, да, практично, що е, все ж таки симпатії Лукашенка на стороні Росії, більше того, у нього були абсолютно такі обґрунтовані амбіції щодо того, що, можливо, він стане керівником об'єднаної держави. І він, він був достатньо популярним, да, і певні якісь міркування з цього приводу були. Інша річ, наскільки це було ймовірно, да, ну, тим не менше, так, можна, можна про це говорити. Так само і китайський напрямок, він теж був для Білорусі достатньо вагомим, і співпраця з К Н Р теж вибудовувалася окремо. Але після дві тисячі двадцятого року, після того, після от як були придушені протести і вплив Москви став аж надто сильним, а Лукашенко ну, остаточно перестав бути прийнятним для переговорів на Заході, хоча ці певні контакти все ж таки залишаються. Після того, як територія Білорусі була використана країною-агресором Росією для нападу на, на нашу країну, да, на, на вторгнення в Україну відбувалося з території Білорусі, і всі загиблі у Київській області і в Чернігівській області, от туди, коли відбувалося це вторгнення, це на їхня кров на руках Лукашенка, то він, він пов'язаний цією кров'ю. І його окремі якісь нібито контакти там з Китаєм – це не більше, ніж фікція. В Білорусь залишається формально незалежною не тому, що Лукашенко там досить якось може успішно лавіювати, а тому що, в принципі, Кремлю вигідно мати ще один такий канал відносин зі світом, демонструвати підтримку в світі для свого населення, що ось, бачите, у нас є союзники. Насправді ж цей суверенітет, м'яко кажучи, є умовним. І так само
Добре, а чи умовна така дипломатія тоді? Якщо ми розуміємо, що добре, це з дозволу Росії, але ми і бачимо, що зараз, наприклад, активність білорусів на кордоні із Польщею дещо знизилася, добряче знизилася за цей рік, а ось візити в Китай, як ми вже наголосили, двічі відбувалися. Це теж номінальна дипломатія? Чи це взаємовигідно обом сторонам? І якщо так, то кому як?
ну, гадаю, що це насправді е, номінальна дипломатія. Ми не, не варто перебільшувати значення Лукашенка і можливості е, його республіки, підконтрольної йому Республіки Білорусь. Е, я думаю, що тут е, вигода, якраз, ну, от та вигода, про яку е, я казав, да, про те, що от демонстрація цієї дипломатії окремо, крім того, для того е, вигода для е, Китайської Народної Республіки, ну, вона є, мабуть, з одного боку достатньо умовна, а з іншого боку Китай провадить, хто б там що не казав, свою експансію. І е, білоруський напрямок вони сприймають окремо від російського, тобто там є певні інші правила гри, ось вони заходять в Білорусь окремо, да, трохи. Чому? Тому що, ну, так, так нам, мабуть, теж певним чином вигідніше, хоча тут теж виникає низка питань. До речі, такий спосіб Китай знову ж таки демонструє Москві, що він може навіть з сателітами Москви говорити окремо, не через Москву. І ось це, ось, ось це дуже важливо.
Угу. А знаєте, ще бачу, даруйте, я вас переб'ю, тому що ми обмежені в часі, але хочу, щоб ви висловили свою думку з приводу того аргументу, що знаходжу, в всякому разі, у колег публікації про те, що вигода Китаю може бути в тому, що зараз їхня економіка теж переживає період стагнації, і Білорусь може бути вигідним місточком торгівельним також До Європейського Союзу.
Тобто,
Невже Китаю справді потрібна Білорусь для того, аби якісь свої економічні питання вирішувати?
Я думаю, що за прикладом Росії певним чином може бути вигідно, звичайно, що ну, ми, ми всі е, жарти про білоруські креветки, да, ми всі пам'ятаємо.
Угу.
І тут, е, а враховуючи, що політика і економіка Китаю, вона є глобальною, то е, так, дійсно, тим, тим більше, що певні механізми там напрацьовані. Я, е, да, не, не варто перебільшувати. Да, зрештою, Білорусь – це ну, там, до, там, близько десяти мільйонів населення. І для Китаю сам по собі цей ринок, він такий є достатньо умовним. Але для того, щоб як такий певний місток до Європи, ну, скоріше потенційний. Бо наразі ці все ж таки навіть для Росії не Білорусь важлива, да, як для обходу санкцій. Тому тут там певні обмеження є. Але з перспективою так. А, ну, а головне, як на мене, це маніфест. Показати Росії, що е, її місце. Да? Тобто ось є твій васал, але, але ми все рівно важливіше. Да? Тому тут от це і, і продовжується, відбувається.
Якщо погукаємо, то твій васал і до нас перебіжить.
Так, звичайно.
Дякуємо за вашу думку і акценти, які ви розставили. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, з приводу ось такої в цілому непотаємної публічної дружби Лукашенка та Сі Цзіньпіна. Чи справді вона реальна, чи за цим криється все-таки політична гра. Бачите, доволі скептичні думки нашого гостя ефіру. Ми ж далі пропонуємо поговорити а, про атаки росіян на нашу територію, але це зробимо за лічені хвилини. Залишайтеся з нами.